Ви підприємець і шукаєте, де дешевший еквайринг. Хочете дізнатися, які банки пропонують найнижчі комісії на інтернет еквайринг і де найдешевша оренда пос терміналу. І взагалі, де зручно і швидко порівняти банківські пропозиції по еквайрингу. Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми порівняємо найкращі пропозиції по торговому та інтернет-еквайрингу для підприємців від українських банків. Саме від українських банків, а не від фінансових компаній чи сторонніх сервісів для еквайрингу, бо підприємці в переважаючій більшості використовують еквайринг від того банку, де у них рахунок, бо еквайринг не може бути без рахунку. Або ж відкривають рахунок у цьому банку, де найдешевший еквайринг. Щодо небанківських надавачів еквайрингових послуг, то, можливо, згодом зроблю окреме відео порівняння по них. А щодо еквайрингу, то на сайті wallet pro крапка com крапка ua ви можете переглянути пропозиції українських банків у зручному форматі з основними тарифами, такими як оренда пос терміналу, комісія за платежі по пос терміналу, комісія за платежі через інтернет еквайринг, наявність Q R-коду для оплати, наявність програмного ер ер о та інших функцій. Більше того, ви можете обрані пропозиції від банків порівняти між собою. Можете відфільтрувати пропозиції по комісіях та функціях і обрати для себе найкращий та найдешевший варіант. І навіть можете відкрити рахунок для бізнесу за реферальним посиланням та отримати бонуси. На сайті більше десяти пропозицій по еквайрингу від банків і по деяких навіть є детальні відеоогляди можливостей еквайрингу від конкретних банків. Тож користуйтесь, порівнюйте і розвивайте свій бізнес, використовуючи найкращі еквайринг пропозиції. Тепер до самого порівняння. Розпочнемо з торгового еквайрингу, де нам потрібен фізичний посттермінал, і потім перейдемо до інтернет-еквайрингу. Для торгового еквайрингу є три основні параметри, які нас цікавлять. Це ціна на оренду терміналу, це комісія з платежів та комісія за обслуговування рахунку. Деякі банки ставлять різні комісії на картки, випущені українськими банками, та на міжнародні картки. Але враховуючи, що переважаюча більшість платежів через посттермінали – це платежі, здійснені картками українських установ, то порівнювати будемо власне по комісії, яка стоїть на оплату українськими картками. Щодо оренди терміналу, то найнижча ціна – це триста гривень на місяць. Є, звісно, акційні пропозиції, які часом з'являються, типу перші три місяці безкоштовно, а потім п'ятсот гривень і так далі. А ось є декілька банків, які на постійній основі пропонують оренду за триста гривень на місяць. Це pumb, але тут оренда коштуватиме триста гривень, якщо у вас оборот по терміналу більше тридцяти тисяч гривень на місяць. Якщо менше, то оренда вже буде п'ятсот гривень на місяць. Альянсбанк надає перші шість місяців безкоштовну оренду, а далі триста гривень на місяць. Ще по триста гривень термінали можна орендувати в О Т П банку та банку Південний. Тепер нас цікавить комісія. Найменша комісія по посттерміналу на розрахунки картками українських банків, яку я бачив, це один кома три відсотки.
Серед тих банків, у яких можна орендувати пос за триста гривень, таку комісію пропонують усі банки. Тож це явні лідери. Тепер цікаво, що там по обслуговуванню рахунку. У Пумбі це від ста п'ятдесяти гривень на місяць. Альянсбанк перший рік безкоштовно, а далі залежить, чи ви ФОП, чи Т З О В. В О Т П від дев'яноста дев'яти гривень, в Південному від ста сорока дев'яти гривень на місяць. Звучить, що найцікавішою є пропозиція від Альянсбанку, але мушу зауважити, що це єдиний банк, який на своєму сайті не показує детальних тарифів по еквайрингу. І плата орендна з сьомого місяця і комісія один і три відсотки – це тільки при підключенні до Альянс-каси. Якщо ви просто хочете термінал без підключення до П Р Р О і цих усіх інтеграцій, то оренда за термінал нараховуватиметься з першого місяця, а комісія на платежі становитиме один кома чотири відсотки. Але вам це скажуть лише по телефону. Я їм написав запит, що так не робиться і тарифи мають бути доступні на сайті, то, можливо, з часом на сайті і появиться тарифний документ по еквайрингу. Ідемо далі. Телефон у якості терміналу. Сучасні технології дозволяють перетворити наші смартфони у посттермінали і ними приймати платежі. При такому рішенні немає потреби орендувати пос термінал в банку, а достатньо встановити застосунок на телефон і можна приймати платежі. Станом на зараз застосунки, які трансформують ваш iPhone у посттермінал, мають лише monobank та Приватбанк. У Монобанку комісія один і три на українські картки, два відсотки на закордонні і рахунок безкоштовно. У Приватбанку комісія один і три на усі картки і рахунок також може бути безкоштовно в залежності від вашого пакетного тарифу. Щодо Android-девайсів, то тут вибір банків значно більший. Тут, окрім Монобанку та Приватбанку, ще мають пропозиції А-банк, pumb, Райффайзен та Укргазбанк. Найменша комісія в А-банку один і два відсотки на усі картки і рахунок безкоштовно. В усіх інших комісія один і три і рахунки вже залежать від вашого пакетного тарифу. Тепер про найкращі пропозиції по інтернет-еквайрингу. По інтернет-еквайрингу орендувати нічого не потрібно, тож нас цікавить лише комісія на платежі та комісія за обслуговування рахунку. Звісно, добре, коли ще є додатковий функціонал, такий як можливість сформувати посилання чи Q R-код для оплати. Але опитування на телеграм-каналі Wallet Pro показало, що все ж таки більшість використовує і довіряє оплаті через Google чи Apple Pay гаманці, бо це і зручніше, і безпечніше. Найменшу комісію по платежах по інтернет-еквайрингу нараховує А-банк. Тут комісія один і два відсотки. Обслуговування рахунку без комісії. І це найкраща станом на сьогодні пропозиція. Тут також є змога згенерувати Q R-код для оплати, але тут є сюрприз. Якщо ви генеруєте Q R-код в А-банку і по вашій торговій точці проходить менше десяти тисяч гривень в місяць, то буде ще додатково нараховуватись сто гривень комісії. Якщо проходить більше десяти тисяч на місяць, то комісія становитиме одну гривню.
Далі у нас аж три банки, які пропонують комісію один кома три відсотки на інтернет-еквайринг. Це і pumb, і sense bank, і monobank. Єдине, sense bank має комісію один і три на будь-які картки, і рахунок для ФОПа там стартує від однієї гривні на місяць, але не має Q R-коду. Принаймні у пропозиціях та тарифах я його не знайшов. У monobank комісія один і три на українські картки і два відсотки на закордонні. Рахунок безкоштовно і Q R-код є. А у Пумбі один і три на українські картки і два і три на закордонні. Рахунок стартує від ста п'ятдесяти гривень на місяць та також є Q R-код для оплати. По інших банках комісії вже стартують від один кома п'ять відсотка і таких банків багато, тому, думаю, на цих чотирьох пропозиціях по інтернет-еквайрингу можна зупинитись. Загалом це все. Як бачите, тарифи дуже різноманітні і комісія залежить від того, якою карткою був розрахунок і як був здійснений розрахунок, чи через POS-термінал, чи через термінал у смартфоні, чи через сайт. Проте на моєму сайті wallet pro крапка com крапка ua ви можете ці всі пропозиції порівняти і обрати оптимальний варіант саме для вас, тому користуйтесь на здоров'я. У коментарях напишіть порівняння, на які ще банківські продукти ви хотіли побачити, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!